У минулому відео ми із вами піднімали питання ностальгії, зокрема ностальгії саме за дитинством та усім, що з ним пов'язано, і розбирали поняття рожевої ретроспекції. Якщо ви не знаєте, що таке рожева ретроспекція і як це пов'язано із поняттям ностальгії, то раджу подивитись попереднє відео, бо існує велика ймовірність, що якщо вас цікавить естетика дрімкору, то й попереднє відео на моєму каналі вам також зайде. Але це не точно. Отож, серед усієї цієї ностальгії та буремних спогадів про дитинство, де чіткі моменти переплітаються з ілюзорними такими асоціаціями, на більшість із цих спогадів випливає запитання про те, що а чи було це все насправді, чи мені це все просто приснилося? Той ангел, якого ти ніби бачила за вікном, той чудернацький монстр, який ніби сидів під стільцем і тримався лапами за його ніжки. Та мірна стрічка, якою ти гралася у руках, під час чого не помітила, як вона перерізала тобі усі пальці. В принципі, як і дідусеве лезо, яке я також любила в дитинстві переминати у себе в руках, після чого спостерігала за тим, як якась чудернацька червона рідина якимось чином скрапує мені прямо на колготки. Та поїздка у багажнику вантажівки, ті різдвяні прикраси, якими ти чомусь гралась посеред літа, та ящірка, яка залишила у тебе в руці яскраво жовтий хвіст. Той красивий водоспад, який ти знайшла посеред лісу, але більше після цього чомусь жодного разу не могла на нього так і ще раз натрапити. Той дивний чоловік з пустою тачкою, який завжди опинявся позаду тебе, коли ти виходила гуляти далі свого двору, і тому подібні спогади. І ні, навіть не думайте, що я вважаю, що усі ті речі, які я тільки що перечислила, роблять мене якоюсь унікальною і не такою, як всі, і що подібний досвід я вважаю своїм власним і неповторним. Навпаки, мені здається, що подібні спогади, які більше нагадують моменти з різноманітних снів, а не із реального життя, могли бути в житті кожного із вас. Ну, просто спробуйте пригадати. Ну і так, не думаю, що я досягла такого рівня майстерності у викладенні відеоматеріалу, щоб могти ввести вас у своєрідний транс. Але тим не менш сподіваюся, що хоча б трішки мені вдалося занурити вас у цю саму своєрідну атмосферу дрімкору, про яку ми будемо говорити із вами у сьогоднішньому відео. Так що ж таке дрімкор? Дрімкор Сюрреалістична естетика, яка використовує мотиви, які найчастіше пов'язані зі снами, мріями чи кошмарами. Dreamcore дуже схожий по своїй суті на багато суміжних із ним естетик, які ми обов'язково і далі будемо розглядати на цьому каналі, але на відміну від більшості із них, dreamcore не має на меті саме налякати вас, а фокусується саме на почутті ностальгії та імітації цього самого відчуття, ніби ти знаходишся у сні. Хоча так, це може викликати у деяких людей тривогу, легке відчуття паніки чи навіть жах. По більшій мірі, особисто мені здається, що dreamcore естетика увібрала у себе все те, що я могла би назвати своєю зоною комфорту. Особливостями dreamcore, які відрізняють його від більшості інших естетик, є саме відчуття дежавю, яке ти проживаєш під час споглядання цієї естетики. І перед тим, як лізти розбиратися в глибинній суті поняття, необхідно розкласти його на складники. Як вам, мабуть, уже відомо, існує дуже багато естетик, які складаються з двох слів – якогось англійського рандомного слова і приставки «core». Core з англійської перекладається як ядро. Тобто це, можна сказати, ядро тієї чи іншої естетики. А їх там існує вже так багато, що нам точно буде чим зайнятися на цьому каналі, це факт. По своїй суті, core, тобто ядро, це те, на чому базується уся естетика. Слово ж «dream» у перекладі має декілька значень – мрії, сни, фантазії, сновидіння та блаженство. У ядрі естетики закладені усі складники та ознаки, за якими можна її розпізнати. Отож, давайте почнемо розбиратися з основою дрімкору. Кольори. Кольори можуть бути будь-якими, починаючи від пастельних і приглушених і закінчуючи кислотно-яскравими відтінками. Особливо чудово, якщо це все намішано разом і на великому контрасті. Як на мене, так склалось у зв'язку із тим, що дитинство у нас завжди асоціюється з чимось таким яскравим та різнокольоровим. Тоді і трава була зеленішою, і іграшки були якимись такими різноманітними і цікавими, світящими, пердящими. От, а якщо ви проживали своє дитинство на початку двохтисячних, так це взагалі яскрава, взривна, різнокольорова контрастна бомба. Згадайте тільки інтер'єри, які були популярними на той час, або моду. Тоді, коли було в моді взагалі незрозуміло що, але воно було таким якимось цікавим. Усі ті субкультури цікаві такі. Я вже два рази сказала слово «цікаві», тому що воно дійсно було цікавим. Ну, інтер'єри – це взагалі окремий вид мистецтва. Зараз під цю якусь а, музичку таку ностальгічну підставлю вам фотоколаж.
Я, звісно, була не з такої багатої сім'ї, та й у моєї мами на той час, п'ятнадцять-двадцять років тому назад, уже був трішки інакший смак, який, можна навіть сказати, в деякій мірі випереджав свій час. Тому що в нашій сім'ї вдома завжди був ремонт в таких якихось, можна сказати, в бежевих пастельних тонах. Мені це як дитині не дуже сильно подобалось, але зараз я розумію, що це така класика, яка завжди буде виглядати доречно. Але коли ми йшли у гості до наших доволі таки заможних знайомих, то в деяких із них дійсно були ті самі яскраві глянцеві поверхні. Особливо мені запам'ятались ось ті от кислотні кухні з барними стійками, кімнати із натяжними декількашаровими геометричними стелями яскраво-червоного кольору, ну і, звісно ж, величезні акваріуми. Зараз я уже, до речі, нічого подібного не помічаю, хоча існує велика ймовірність, що так відбувається через те, що я просто ні в кого не буваю тепер в гостях і сижу вдома. От. Але все ж таки посмію припустити, що подібна мода на величезні акваріуми посеред квартири залишилась десь у минулому і переросла в щось таке більш нішеве і, можна сказати, що це вже більше не мода, а просто таке своєрідне, незвичайне хобі. А, ну і ще від цих реальних величезних акваріумів у той час пішла мода на ось такі світильники із імітацією рибок у такому ж самому штучному акваріумі, які постійно пливуть і пливуть. Ех, я так мріяла про цей акваріум тоді, коли ще ходила у садочок, але мені його подарували уже через декілька років після того, як мода на ці самі акваріуми вже пройшла. І такого ефекту вау уже не було. Бо ну всьому свій час. Буде тепер уроком на все життя. Рухаємося далі по дрімкору. Основна атрибутика. Основна атрибутика – це по своїй суті елементи та візуальні деталі, які супроводжують дану естетику. Це можуть бути очі, багато очей, і не обов'язково на комусь, оскільки вони можуть бути і самі по собі, і, наскільки я розумію, ніякої особливої загрози вони не несуть, а всього лиш виступають у ролі пасивного спостерігача і дарують нам перманентне відчуття того, що ви не одні і за вами хтось спостерігає. Ну, логічно, що очі спостерігають, але от чи здатні вони на щось більше, ніж просто пасивне спостереження? Також це можуть бути крила. Ну, як правило, якраз ці самі крила і підтримують очі у певному положенні у просторі, а можуть бути і самі по собі. Далі це можуть бути двері, сходи, драбинки, таємні ходи, стежинки, які знаходяться у відкритому безкінечному просторі, де окрім них фактично нічого немає. Можна навіть сказати, що усі ці об'єкти в пасивно-агресивній формі ніби змушують тебе зайти в ті самі конкретні двері, піднятися цими самими конкретними сходами, Або прямувати по тій самій конкретній стежині, бо інших варіантів у тебе по суті і немає, навколо усі інші текстури ніби не прогрузились, прямо як в якійсь грі, або їх в принципі і немає. Це те ж саме, що грати в старі ігри по типу Маріо, де в персонажа є лише один шлях, який веде його лише вперед і тільки вперед в один де просторі, і в тебе навіть немає часу на те, щоб подумати над своїми подальшими діями. Та й для чого думати, якщо Всесвіт уже за тебе визначив твій шлях і перешкоди, які тобі доведеться долати на цьому самому єдиному шляху. Ну і звісно ж, не можна не згадати про ті самі лімінальні простори, які нереалістичною досконалістю свого вигляду змушують тебе відчувати непоборну паніку. Ну не може, не може все бути настільки досконало, щось тут точно не так, це виглядає як затишшя перед бурею. Хоча ні, нехай воно краще буде усе саме так, як воно є. Більше за все страшно серед усієї цієї одноманітної досконалості наштовхнутися на щось, що вибивається із загального порядку. Хоча, по суті, сама по собі твоя присутність уже породжує хаос, значить тобі тут точно не будуть раді. Краще б тут нікому не траплятися на очі. Але зробити це фактично неможливо, оскільки очі тут буквально скрізь. І сховатися також ніде, оскільки жоден предмет навіть не віддає ніякої тіні. І все навколо таке ідеальне, окрім тебе. А всі стежки і проходи безкінечні, тож це по своїй суті досконалий рай чи навпаки пекло із повторюваних нескінченних страждань. Також серед цієї естетики можна часто зустріти такі атрибути, як веселка, бульбашки, рамки, ар пі джі-елементи, сфери, телевізори, морозиво, квіти, двері, портали, небо, будинки, гриби, коридори та навіть людські органи. Що ж, перейдемо до відчуттів. Це у нас дереалізація, як я вже говорила раніше, дежавю, сонливість, відчуття того, що ти от-от прокинешся від сну, ірраціональність, спокій, медитація, відраза і так далі. Присутні запахи старих речей, цукерок, цукру, цукрової вати, кислих мармеладок, яблук, зеленої трави, асфальту, сонячного літнього дня, свіжої полуниці і раннього ранку із захмареним небом. Серед усього цього мені лише цікаво, як люди, які створювали цю естетику, визначили запах неба. Вони що, на небі були чи що? Історія формування естетики дрімкору. Можливо, для вас це буде новиною, ну, було би просто круто, якби це було так, бо, ну, якщо ви нічого нового не почуєте в цьому відео, то навіщо я його взагалі роблю? Так от, можливо, для вас це буде новиною, Але сама естетика з'явилась задовго до дві тисячі двадцятого року, коли стався бум усіх цих естетик у Тіктоці. Свої витоки dreamcore бере ще від початку нульових, коли така штука, як інтернет, тільки почала набирати популярність серед звичайних користувачів. Саме у цей час почали з'являтися різні тематичні форуми, де люди обмінювалися картинками та колажами, що відсилають нас до тематики сновидінь. Саме тоді і зародилося так зване мистецтво цифрового колажу. Другим витоком в історії стали дві тисячі десяті, і цього разу головним чинником формування стала музика і аматорське відеовиробництво, що набуло локального поширення. Саме у цей час стали набирати популярності різні піджанри електронної музики, багато з яких пізніше стали офіційними саундтреками естетики. Але ж ви розумієте, що протягом усього цього часу подібні естетики створювалися і розповсюджувалися саме серед так званих гіків, тобто серед дуже вузького і специфічного кола користувачів в інтернеті. Подібні тематики обговорювалися на тематичних форумах та чатах і мали своїх олдових прихильників, але справжній бум стався в період карантину, коли усі ми і навіть найбільш соціально активні серед нас були вимушені протягом довгого часу залишатися вдома. Ну, особисто для мене це було нічого такого страшного, тому що я і є той самий хікан, який задовго до дві тисячі двадцятого року уже двадцять чотири на сім зависав у себе вдома в чотирьох стінах і якраз таки і шастав по цих темних куточках інтернету. Про це можна було б зробити окрему рубрику на каналі, але я не впевнена, чи вам буде це цікаво слухати. Але для більшості мого покоління, тобто для покоління Z, пандемія і карантин стали першою у житті такою знаковою масштабною подією, яка глобально повпливала на увесь спосіб існування та повсякденне життя. І саме в такі періоди вимушеного усамітнення і кардинальних незворотних змін у житті люди, як правило, вдаються до ностальгії за минувшими безтурботними деньками і проживанням спогадів із щасливого дитинства, де знову ж таки трава була зеленіше, небо голубіше і так далі по списку. Ех, зараз ми ностальгуємо за тим часом, а колись, через декілька років, ми дістанемо маску із кишені і будемо сумувати вже за цим часом. Стоп, це ж було вже. Ну отож, все співпало прямо ідеально. дві тисячі двадцятий рік став переломним моментом для багатьох представників мого покоління. Бо, по-перше, у світі відбулися кардинальні зміни, і в житті кожного із нас окремо також повинні були відбутися зміни. Ми ставали дорослими, і від усвідомлення цього всього, і від розуміння того, що вже нічого не буде таким, як було раніше, На душі було якось так паскудно, що доводилось занурюватись у власні спогади і намагатися привести себе до ладу за допомогою підручних матеріалів. Dreamcore та інші подібні естетики стали тут як тут і допомагають нам хоча б на трішки подумки зануритись у те, що в реальності давно стало недоступним. Сильне прагнення ностальгувати можна розглядати як бажання втекти від поточної реальності і повернутися у дитинство. Ностальгічний контент пропонував вихід – всесвіт, що складається з фотографій, картинок і відеороликів, на яких були зображені часи, коли не було жодних турбот, обов'язків та відповідальності. Одним словом, до часів, коли усе було добре. Але одночасно із цим такий контент викликає тугу і ностальгію за часами, які, очевидно, незворотньо минули. Як вам взагалі жити з усвідомленням того, що жоден із тих періодів, які були прожиті уже вами у цьому житті, ніяк не повернути? Ну, з кожним днем ви будете віддалятися все далі і далі від цих спогадів, бо ви будете ставати все старше і старше і наближатись потихеньку до кінця. Ну, мені від цього якось так не по собі, якщо чесно, бо прийнято говорити, що все найкраще лише попереду, але мені здається, що цю фразочку люди придумали для того, аби себе заспокоїти. Бо з кожним днем мені здається, що ні, все найкраще було десь там, далеко позаду, і я віддаляюсь від цього все далі і далі знову ж таки. А зараз пропоную до вашої уваги трішки дрімкор естетики без мого безперервного словникового дристання.
I know you belong to some, but tonight you belong to me.
А для тих, хто відео лише слухає, а не дивиться, я залишу в описі посилання на телеграм-канал, куди завантажу усі фото та колажі у стилі dreamcore у високій якості. Ну, якщо хтось хоче собі на заставочку поставити щось, наприклад, в подібному стилі, або якось ще використати усі ці матеріали, то, будь ласка, я не цей, ну... Також мені хотілося б записати це відео під супровід справжньої канонічної дрімкорної музики, але це порушило би авторські права, тому посилання на дрімкорну музику я також залишу у своєму телеграм-каналі. А ми з вами перейдемо до завершальної бонусної частини розбору тематики дрімкору, а саме до трактовок існування цього всесвіту.
Перша теорія полягає у тому, що dreamcore – це просто сни, тому він і не повинен бути схожим на нашу реальність і, ймовірно, може зводити з розуму людей через свою нереалістичність. Це найпопулярніша і перша теорія. Згідно з другою теорією, вважається, що dreamcore – це альтернативний рай, де душі насолоджуються своїм життям, а ангели, істоти з очима та квітами замість голів, оберігають їх і допомагають людям, які випадково заблукали у цьому всесвіті. У цій теорії dreamcore – це метафоричний рай, де люди відпочивають від мирського життя та насолоджуються вічністю. Випадково заблукавші там душі, які поринули в надто глибокий сон, можуть впевнено розраховувати на допомогу ангелів, які насправді доброзичливі по відношенню до людей і оберігають їх у реальному світі. Третя теорія говорить про те, що dreamcore – це альтернативна реальність, паралельний світ, який ще прийнято називати закуліссям, тобто астральною проекцією нашого світу. Але наскільки нам відомо, такі проекції, як правило, налаштовані не дуже дружелюбно і вибратися із них фактично нереально. Для тих, хто дивився серіал «Дуже дивні дива» та «Вовченя», повинно бути зрозумілим те, про що я говорю. До речі, раджу подивитись ці серіали, оскільки, хоч вони і не мають нічого спільного із естетикою дрімкорою, в них є доволі таки добре пропрацьовані ці самі астральні проекції реальностей, в яких відбуваються події цього самого серіалу. Тому от, кому подібне подобається, то точно зайде. Отож, ця легенда про dreamcore як астральну проекцію нашої реальності зародилася на основі байок про бекруми та закулісся. Це місце, яке закрите від очей людських, потрапити туди важкувато, але вибратися практично неможливо. Воно чимось схоже на нашу із вами реальність, але має свої нюанси. Як я вже говорила тільки що, вибратися із бекрумів ну просто нереально. До того ж, в них проживають різноманітні сутності, які в основному не дуже доброзичливо налаштовані по відношенню до своїх гостів. У цьому трактуванні dreamcore виступає як одна із варіацій цього самого закулісся, в яке можна потрапити через сон. По своїй суті, це сон, з якого просто неможливо вибратися. Спершу там буде дуже дискомфортно і страшно, але з часом він подарує тій самій людині якесь своєрідне відчуття комфорту, і вона залишить спроби звідти вибиратись і залишиться там назавжди. Ну і остання теорія полягає у тому, що dreamcore – це наша підсвідомість. У цій теорії говориться, що світ дрімкору – це справжня форма нашої підсвідомості. Саме тому він має стільки різноманітних візуальних варіацій та трактувань, адже кожна людина сприймає цей світ по-своєму. У кожного із нас є свої страхи, мрії та якорі ностальгії. Саме тому ваш dreamcore буде відрізнятися від мого, і навпаки.
Бо по своїй суті він вбере в себе усі забуті куточки вашої підсвідомості. Що ж, сподіваюсь, у цьому відео мені вдалося відповісти на питання про те, що таке dreamcore. Ну і хотілося запитати у вас, чи вам взагалі подобається ця естетика, чи проживали ви колись подібні сни із такою естетикою, чи було в них щось таке дрімкорне, чи щось тому подібне. От. Ну, загалом, якщо у вас буде бажання, то поділіться в коментарях. Ну і скажіть заодно, якщо вже будете чимось ділитись в коментарях і наважитесь, в принципі, відкрити клавіатуру під цим відео і щось надрукувати, то скажіть, чи вам взагалі сподобалась подібна рубрика, і якщо сподобалась, то яку естетику розглянути наступною. От. Ну а я бажаю вам усім гарних, приємних сновидінь, легких рівнів та пошуків виходів із бекрумів. Нехай у вашому житті також будуть такі ж самі стежки, які, знаєте, завжди самі приведуть до виходу. Ну і не тільки до виходу із цього життя, а до виходу із будь-яких складних життєвих обставин, в яких ви опинилися. Ну, загалом ви зрозуміли. Я хотіла сказати щось надихаюче, мотивуюче, але при цьому не забути про тематику сьогоднішнього відео. Ну, пока-пока.